Всім привіт на вечірній рибалочці. Вже скоро дев'ять годин буде. Ловимо, коротше, з моїм другом. Е, Прийшли на карася, я не знімав, тому що ми просто хотіли трошки половити, але клювало. Клюнув один дуже маленький бичок, маленький окушок і нормальний такий карасик. Ну, карасика ми заберемо, а окушка і бичка відпустимо. Е, завтра прийдемо сюди, бо ми ввечері прийшли, але клювало. Е, ну, я думаю, то ще щось клюне, особливо в Ярика. В Ярика просто карасі так клюють бешено. Е, ну ладно, ми будемо вже виключатися, тому що вже комарі з'їдають, будемо скоро додому йти. Всім пока-пока. Ну що, ми вже йдемо, більше нічого не зловили, але покльовки карася були в Ярика. Ну, з- вони сходили. Ось до такий карасик, не дуже великий. Ну, ось до моя нога. Ну він дуже, ну, не дуже великий. Це карасик. Ну, дуже прикольний на жарку. Завтра прийдемо пораніше сюди та й половимо. Ну ладно, всім пока-пока. Ось того карасик, такий невеличкий. Ну, як моя ладошка, чуть більше. Ось до він. Ну, він живий, просто він щось. Ну, він пливає. Ладно, всім пока-пока.